Шановні вболівальники футболу, я радий вітати вас на своєму ютуб-каналі «Футбол від Остапчука», на який запрошую підписуватись тих, хто ще не підписався. Сьогоднішня моя тема – це збірна України на Євро дві тисячі двадцять чотири, історія і сучасність, перспективи і прогнози. Звичайно, що давати прогнози на чемпіонат Європи, який відбудеться у Німеччині, дуже важко. Тому що рівень футболу у країнах європейських зараз виріс. І фактично можна сказати, що будь-яка команда, яка потрапила на цей турнір, вона може, як кажуть, піднести сюрприз, може приємно здивувати і приємно розчарувати. Ось, сьогодні говорити про якісь перспективи, говорити, як там виступить збірна України, це важко. Тому що у, якщо на чемпіонаті світу інколи можуть попастися команди, які, ну, трохи нижче рівня, то що там відбір іде з країн Океанії, там, з країн Азії, які, ну, зараз, хоча й там футбол почав трохи краще розвиватись, але факт того, що можуть попастися, на чемпіонаті Європи таких команд не буде. Якщо говорити про жереб, про груповий турнір, де Україна буде грати проти Румунії, Словаччини і Бельгії, то могло бути і гірше, а могло б бути і краще. Але вже як є, так є. Що стосується суперників збірної України, на мою думку, най таким небезпечнішим суперником буде збірна Словаччини. Ні, не Бельгії, а Словаччини. Чому? Тому що зараз збірна Словаччини показує досить непоганий футбол хорошого рівня. Там якраз є досвід і молодість, тобто є футболісти, які досвідчені, які футболісти, яким далеко за тридцять, і є молоді футболісти, але вже досить перспективні, які підтягуються і які створюють хороший колектив, створюють хорошу атмосферу. Що стосується збірної Бельгії, то збірна Бельгії, на мій погляд, зараз переживає зміну поколінь. І я б так сказав, що боляче переживає, тому що як такої гри, яку збірна Бельгії показувала, скажімо так, чотири-шість років тому, зараз у збірної Бельгії немає. Так, є ще ветерани, але вони молодшими не стають, вони е, краще грати не стають. Більше того, я скажу навіть, що їхні кращі роки, напевно, що вже позаду, навіть взяти цього ж самого е, лідера, я б так сказав, і найкращого гравця збірної Бельгії останніх років, це Ромела Лукаку, який, я думаю, що це буде найперше, якщо в матчі проти збірної України, найбільша проблема, як його нейтралізувати.
Але е, взяти Лукаку років п'ять назад і Лукаку сьогоднішній, ну, звичайно, це трохи є різниця. Зараз вже він трохи не той, але все рівно він, я думаю, буде найбільше загрозу становити для збірної України. Є ще Кевін Де Брюйне, який у нього був досить такий складний період, дуже багато травм, він відновлюється. Ось. Але я думаю, що збірна України зараз нічим не гірша збірної Бельгії, і повинні ми це доводити у матчі проти е, бельгійців. І я думаю, що там результат може бути позитивний на е, боці збірної України. Зі словаками, мені здається, буде найважче. Що стосується збірної Румунії, наш перший суперник, то я думаю, що якщо збірна України не пройде, це буде велике розчарування, тому що якщо збірна України має на увазі втратить очки з румунами. Тому що румуни, на мій погляд, зараз виглядають по грі найслабше по відношенню зі словаками і по відношенню з бельгійцями. Але ні в якому разі не потрібно нам недооцінювати суперника. Я собі пригадую, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли збірна Румунії потрапила в одну групу із збірною Радянського Союзу, і перший матч також проводили підопічні Валерія Лобановського проти збірної Румунії. І, здається, це був е, суперник, ну тоді там Камерун ще був, Камерун рахували, що він був найслабший, але виявилось так, що Камерун виявився найсильніший. Але Румунія тоді виграла в збірної Радянського Союзу два нуль. І я думаю, що сьогодні нам не потрібно недооцінювати збірну Румунії, і потрібно грати, і потрібно серйозно віднестися до першого матчу, який відбудеться вже сімнадцятого червня. Ось, якщо я думаю, і я все ж таки надію, що збірна України вийде з групи, і я вважаю, що для збірної України буде дуже хорошим результатом це вихід мінімум в півфінал, добрим результатом це вихід в одну четверту фіналу, і негативним результатом, ганебним результатом це, не дай Боже, не вихід з групи або одна восьма фіналу. Я думаю, ці стадії збірна України повинна проходити. Тому що, на мою думку, у збірної України зараз, і то не тільки на мою думку, багато так е, говорить фахівців футболу, що зараз найсильніший склад за весь час, е, за часи незалежної України. Навіть якщо подивитися на склад, який зараз є в збірної України, то дуже багато легіонерів у складі збірної України, тобто ті футболісти, які грають за кордоном, але за кордоном вони грають у кращих чемпіонатах європейських, у кращих е, клубах. Ну, е, якщо так взяти, візьмемо Мадридський Реал, візьмемо Арсенал, хоча Зінченко, напевно, що вже не буде в Арсеналі більше грати, але поки що він є гравець Арсеналу англійського. Ну, це топ-клуби, я б так сказав. Циганков, Довбик, Жирона, третє місце в чемпіонаті Іспанії, Довбик кращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Ну, це Ну, я б сказав, це топ-команди. І з таким складом збірна України повинна, я думаю, доходити до півфіналу, до однієї четвертої фіналу, це як мінімум. Ось. Я вважаю, що ця збірна, яка є зараз сьогодні, в силах покращити результат, який показала збірна України, якою керував Андрій Шевченко три роки тому, коли збірна України дійшла до однієї четвертої фіналу, там потрапили на Англію, і ну, там, там же сили були нерівні, там програли. Але е, пройшли тоді збірну Швеції, я вважаю, що випадково пройшли, тому що там більше фарту було, ніж е, гри. І, ну, вже як є, так було. Але я вважаю, що оця збірна повинна показати кращу гру і кращий результат. На жаль, що мене найбільше зараз непокоїть напередодні чемпіонату Європи, що мене найбільше болить, це гра збірної України. Так, результат вроді є. Результат є, команда Реброва показує результат, тому що за рік той, поки Ребров у керма збірної України, лише дві поразки. Команда і то поразка від Італії у відбірному циклі і поразка в товариському матчі недавно від збірної Польщі. Але як такої гри за цей рік часу, я вважаю, Сергій Ребров не поставив команді. Команда виграє, команда показує результат за рахунок індивідуальних якостей футболістів. І якщо з командами одного рівня або слабшими це проходить, то ось мені важко уявити, якщо, наприклад, збірна України потрапить на команду сильнішого рівня, така як Англії чи Франції. Ну, якщо не буде командної гри, ну, такі команди практично буде неможливо перемогти. Ось, що стосується історії наших чемпіонатів, то хочу сказати, що збірна України вже в четверте поспіль потрапляє на чемпіонат Європи. Першим був чемпіонат, який збірна України потрапила без відбору як господар турніру у дві тисячі дванадцятому році. Там команда підопічної Олега Блохіна не вийшли з групи, але перемогли збірну Швеції, програвши збірним Англії і Франції. У випадку, ну тоді виходило якраз дві команди, і збірна України не вийшла з групи. Другий наш турнір був у дві тисячі шістнадцятому році, за який просто не хочеться навіть згадувати. Там взагалі це був жахливий виступ збірної України на тлі. Там були певні події, цьому передували, і нездорова атмосфера в команді, і події, які відбулися в Україні перед тим. Все ж таки збірною тоді очолював Михайло Фоменко, якось вони пройшли відбірний турнір.
У плей-офф перемігши Словаків, Словенію, я перепрошую, і на чемпіонаті Європи три матчі, три поразки, Північна Ірландія, Німеччина, Польща. І жодного м'яча забитого, найгірший результат. Кажу, най не хочеться згадувати про цей турнір. дві тисячі двадцять перший рік мав відбутися чемпіонат у двадцятому році, але через пандемію коронавірусу відбувся у двадцять першому році. Збірна України дійшла до однієї четвертої фіналу, в якому програла збірній Англії нуль чотири. Це хороший, я вважаю, результат, але там також було не по грі, швидше за рахунок того, що Швеції вони прийшли в одній восьмій за рахунок фарту, тому що там Довбик забив вже в доданий час. Швеція грала, там грали багато футболістів, далеко яким було за тридцять, які вже кар'єра їх завершувалась, і їм фактично не вистачило сил вже на останні хвилини. Ну і вийшов Довбик і забив цей гол, там рахунок два один був. У додатковий час вийшли на Англію, а з Англії там взагалі як зовсім різні команди. Англійці виграли дуже легко і пройшли далі. Отже, чемпіонат Європи розпочинається. Збірна України свій перший матч проводить проти збірної Румунії сімнадцятого червня о шістнадцятій годині. Потім буде матч проти Словаччини, останній матч у групі проти Бельгії. І, ну, і я би дуже хотів, щоб він був далеко не останнім для збірної України на цьому турнірі. Тоді я хочу побажати підопічним Сергія Реброва успіхів у цьому турнірі, а вам, вболівальникам збірної України, я попрошу, вболівайте, підтримуйте нашу збірну. А тим, хто дивився моє відео, я дякую за перегляд. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей.